Сонік Бум. Лист щастя.
Визнаю, ти непогано граєш. Та зараз ти відчуєш міць мого гніву. На тобі! Ай-яй! Ці спливаючі реклами завадили помсті.
Це не реклама, це повідомлення на Френдспейсі.
О, хтось написав. Як не перешлеш цього листа трьом друзям, тебе все життя переслідуватиме невдача. То відправлю його трьом друзям і бувайте невдачі. Так, стоп! А друзів нема. Орботе, К'юботе, негайно додайте мене в друзі. Охо, в мене є два запити. Хе-хе. А? Цей незручний момент, коли твій бос бігає по лігву, шукаючи пульт, і розуміє, що той прилип до його дупи.
Можна сказати про всіх босів.
Хештег проблеми Егмана.
Угу, еге.
Ха-ха-ха! Хороший жарт. Запощу у себе.
О, так, це в тренді. Розберусь з вами потім. Треба знайти третього друга. Будемо дружити?
Ні-ні.
Шукай інтернет друзів.
Мене це не цікавить.
Любиш чатитися?
Ще чого не вистачало.
Як важко лихому генію подружитися з тими, кого він тероризує. Хм. Хм. Помогти тобі, друже.
Люди в цьому селі такі милі. А ким ти казав, працюєш?
О, ти зовсім скоро дізнаєшся. Слухай, е, треба списатись. Додай мене на Френдспейсі.
О, я буду лише радий. Але не зараз, напевно. Мій комп'ютер в одній з коробок, і до того ж, у мене ще кілька тижнів не буде інтернету. Ай!
О! Так, це наша кролиця. Така стильна і зневажлива, мабуть, в неї сотні друзів. Як справи, красунько, знімаєш селфачі для подружок? Оце крутяк.
Фу, ти як моя мама, коли хоче поговорити.
Батьки, так? Такі старпери? Гей, раз у нас стільки спільного, може зафрендимось на Френдспейсі?
Френдспейс? Два тижні як застарів.
Ха, скажи, правда? Ну, дота. То е, чим треба користуватись?
Снаркчат? Так. Проїхали. Снаркчат не в моді.
Діду, помогти перейти дорогу?
О, який милий юнак! Хочеш отримати скаутський значок?
Е, щось типу того. Якщо не важко, коли прийдете додому, вімкніть комп'ютер, залогіньтесь у Френдспейсі і додайте мене в друзі.
Зало що у комп'ютер і там що додати у що спейсі?
Ах.
От лихо, о, ні, ні. Боже, він живий. Ой.
Ха! Синій вітер планує вже в двадцять п'яте забити свій коронний гол. Е? Вау! От лихо.
Гей, народ, що тут у вас? Баскетбол? Копаєте м'ячика по полю? Граєте в ігри?
Чого ти хочеш?
Хочу? Я не хочу. Я вимагаю додати мене на Френдспейсі.
Ні за що! Ти мені не друг, ти ворог.
А, ну добре, я і не хотів дружити. Я лише попросив, бо... бо мене мама бот змусила. О.
Мені його аж шкода.
Може, це непогана ідея додати Егмана на Френдспейсі. Зможемо за ним наглядати.
Так.
Ага. У мене справді нема друзів. Може, час придивитись до себе? Спробувати бути приязним до інших? А, запит у друзі. Від їжака Соніка? Ха-ха, я грішним ділом уже думав змінюватись.
Якщо ти не перешлеш повідомлення трьом друзям, жах, видалити. Ах. Вау! Ах.
То він любить поспамити.
Так, просто ігноруй, як БургерМі ігнорує скарги клієнтів.
Ми не ігноруємо. Ось вони, а раптом серветки скінчаться.
Егман – загроза для соцмереж. За час спілкування він скинув мені гівку з танцюючим пінгвіном, запрошення на відкритий виступ Вольфа і неграмотну статтю про приватний сервер нашого мера.
Думаю, з часом він заспокоїться.
Ха-ха!
Тут одною серветкою не обійтися. На щастя, в мене є ціла пачка скарг.
Мене винуватять в організації злочинної піраміди, але я скажу, підпишіться і взнайте самі.
В організації.
Тобі не зійде з рук шахрайство.
Шахрайство – це надто жорстоко. Краще назвати це звільнення моїх клієнтів від важкого фінансового тягаря. Ведмедики, поясніть їм усе до ладу.
А? Що це? Мене на фото немає. Нащо мене тегати? Оу, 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 оу.
Що? Та цьому мему вже п'ять років. Оу! Ще відео з котами? Годі, я його видаляю.
Оу, наближається День пірата. Треба нагадати Соніку. Агов, друзяко. А? Що? Сонік мене видалив? Мабуть, це непорозуміння. Відправлю ще один запит, а потім разом з ним порофлимо. Хе-хе-ха. Відхилено? Я теж можу погратися. Я створю свою власну соцмережу без усіляких соніків. Ха-ха-ха-ха-ха-ха! Мозковий штурм. Що треба для створення успішної соцмережі?
Ем, фотки з їжею?
Перепощувати сумнівні статті?
Класно, класно. Як вам, як змусити всіх подивитись на ваше бридке маля? Хі-хі-хі.
У мене ще ідея. Як дати комусь зрозуміти, що він тобі цікавий, і при цьому нічого не писати.
Прекрасно! Я назву її Моргай. Ця опція буде на сайті моєї соцмережі. А тепер треба піти підстригтися.
Оу!
О, Соніку, не помітив. Мабуть, відфрендив тебе з поля зору.
Досі сердишся? Якби ти не слав мені постійно фотки їжі, цього не сталося б.
Пробач, якщо я подумав, що ти вподобаєш мій омлет. Якщо ти не проти, мені потрібно на зустріч.
Оу!
Як справи, мала? Хотів дещо сказати.
До побачення?
Ні, яєчня. Моя нова соціальна мережа. Там суперпростий інтерфейс, зручна навігація, персонально налаштована реклама. А...
Пас.
Ех, бідна моя яєчня. Ніхто навіть не схотів спробувати.
Ти кажеш, там нікого немає? Звучить ексклюзивно. Я за. А ще три тисячі моїх близьких друзів.
Ось і понеслося, Егман.
О! Хм. Емс, що відбувається?
Ми сидимо в яєчні. Це нова соціальна мережа. Замість того, щоб говорити, просто кидаєш повідомлення на сковорідку.
Вже не подобається. Та все ж підпишуся. Може, це чергова схема.
У реєстрації відмовлено, невдахо.
Він знущається! Мене не пускають.
А тут кіт з пакетом на голові. До чого вони ще додумаються?
Ні. Де ж усі? Гра мала початися годину тому. Ага. Ага. Ага.
У нас тут приватний рекламний захід.
Приватний? Та тут же все село.
Пробач, тебе немає в списку. Треба зареєструватися в яєшні.
Але мене там немає.
Нові часи, зануда.
О, такої. Добре, розумію. Ти злий, бо я тебе відфрендив. Ага. Що таке, Яйкінс?
Та нічого. У мене просто нема друзів.
Що? В тебе в друзях усе наше село.
Це віртуальні друзі. Я запостив статус у яєчні, попросив позичити цукру. Ніхто не відповів. Ніхто! Лише моргали. Так принизливо, коли тобі підморгують шістдесят сім осіб.
шістдесят вісім. Знаєш що? Дозволиш зайти в яєчню, і я прокоментую всі твої пости. Хай яка там безглузда інформація.
Справді, ти це зробиш? Добре, ласкаво прошу в яєчню.
Ого, інтерфейс і справді інтуїтивний.
Вподобав?
Ще пак круто!
Відфрендив! Ха-ха-ха! Як воно, коли ворог видаляє тебе з друзів? Неприємно, га? Ох, почуваюсь на мільйон баксів! І взагалі видалю всіх, хто не дав мені цукру. А краще знесу всю яєчню! А!
Що?
А?
Що сталося? Неподобство.
Містере, це ганьба, клянуся.
Як ти міг?
Якщо немає справжніх друзів, то хоча б будуть справжні вороги. Так.
Ми поскаржимось.